Вони стали невід'ємною частиною нашого життя. Вони можуть скільки завгодно змінювати свою форму, але завжди залишаються джерелом знань. Історія виникнення книги бере свій початок з тих часів, коли, створивши писемність, людство починає шукати способи матеріалізувати свої думки, передати наступним поколінням накопичені століттями знання та досвід. Як народжується книжка та що ховається за пожовклими сторінками найстаріших та наймудріших, розповість Вінтаж. Цікаво, що спосіб друку відбитками, тобто друкарню, придумав у 15 столітті Йоганн Гутенберг. Він першим винайшов, як виготовляти окремі металеві літери однакового розміру, а також запропонував спосіб поєднання окремих букв у рядок верстку. Крім того, Гутенберг придумав, як скріпити окремі верстки в єдину сторінку. З ім'ям вченого пов'язаний винахід рецепту фарби, яка рівномірно заповнювала друкарську форму і давала чіткий відбиток, який швидко висихав. Порівняно недавно, до винайдення Йоганном Гутенбергом книгодрукування у 15 столітті книжки були рукописні. Наприклад, книга «Сувій» із текстом Іліади Гомера довжиною близько 150 метрів. У бібліотеці індійського міста Ад'яр зберігаються сотні книжок, що писалися на аркушах, виготовлених із пальмового листя. Сторінки таких книжок прикрашали золотом та дорогоцінним камінням. Одні із найстаріших книг, що є в Черкасах, зберігаються за спеціальної температури, щоб не втратити жодної літери. У спеціальних коробках за температури повітря близько 18 градусів, за вологості 50%. Тут живе історія, кожна частинка якої прийшла сюди стежкою незвичайної долі. Архів має спеціальну вентиляційну систему, на полицях не знайдете ані порошинки.
Пил саме найголовніше, що є в нашому житті, який шкідливий як для організму людини, так і шкідливий для паперу.
Саме тут, в архіві, зберігаються одні з найстаріших книг у Черкасах. Кільком із них більше 300 років. Кожен охочий має змогу на них подивитися, проте виносити за межі приміщення не можна нікому.
Все ж таки понад більше 300 або близько 300 років цій книзі, і треба зважати на її вік і використовувати і змінювати умови зберігання тільки за призначенням.
Соборник, якому вже близько 2 сторіч, стародрук Черкаського старообрядницького Успенського монастиря, переданий до архіву всередині ХХ століття, після того, як будівлю зруйнували.
Він в прекрасному стані, прекрасно зберігся і можливий для використання. На нижній кришці є шкіряні ремінці, ось можна бачити, шкіряні ремінці із бронзовими застібками.
Книга має вік, який дорівнює трьом людським поколінням. Звичайно, час наклав свої відбитки, проте їх виправляти не можна, адже це і є історія.
Оце шкіра отут. От. Ну, в такому вигляді ми намагаємося не втручатися, тому що якщо з новим клеєм, ми не знаємо, як поведе цей клей, розумієте? От, як поведе сама книга буде себе вести.
Колись книговидавці не мали достатніх умов для створення дизайну книг. Проте через жорстку конкуренцію доводилося придумувати все нові і нові способи відрізняти їх.
Як і зараз, так і раніше існувала між видавниками своєрідна конкуренція. Ось тут синій колір для друкарські такі забажанки видавників, для того, щоб виділитися і показати, що вони можуть там щось зробити красивіше, гарніше, ніж інший.
Часто книги прикрашалися вручну, звичайно ж, за допомогою натуральних та найдорожчих матеріалів.
Це гордість любої бібліотеки, от такі видання. Незалежно від того, що всередині, який текст, саме оформлення книги представляє собою певний інтерес і цінність. Оце шкіра, колір червоної шкіри, з золотом інкрустована. І саме найголовніше, ми називаємо такі книги золоті книги, тому що края цих книг, ви можете подивитися, вони золоті, сусальним золотом оброблені. Ось, от таким чином можна зробити, нічого не відпадає, ніяке золото. Ця книга сама всередині представляє собою теж певний інтерес, тому що це словник, тому що таких словників немає і ніхто вже більше не випускає. Це словарь языков и наречий. Всіх языков и наречий по азбучному порядку розположений. Що він із себе представляє? Ми взяли тільки СФ, один з томів, для того, щоб вам показати, 1791 року. Це словник з перекладом на різні мови одного, наприклад, терміну. Ну ось, наприклад, термін, візьмемо слово, любе слово «тоска», і от тут ця тоска подається по-японськи, по-тунгуськи, по-вогульськи, по-персидськи, по-курдськи, по-калмицьки, по-монгольськи і так далі.
Сучасний папір та чорнило тепер теж інакші. Це видно неозброєним оком і відчувається на дотик.
Ці книги в прекрасному стані, але для Тих, хто вивчає якість паперу, фахівців, для них дуже цікаво вивчати на предметі безпосередньо на якісті зміни паперу протягом століть. Шляхом вивчення паперу, починаючи з давніх книг і до сучасності. Перш за все, він відрізняється своєю товщиною. А вже про якість можуть говорити вже спеціалісти.
Навіть у виданнях, які пережили покоління, існує те, що люди звикли називати чи не найстарішим поняттям. Реклама існувала вже тоді, хоч слово «спонсор» не було таким популярним.
Спочатку йшли реклами, це спонсори, які спонсорували видання цієї книги. Бачите, як їх багато, тих спонсорів, вони склалися покопієчно і видали ось таке видання.
Глянцеві журнали колись теж мали іншу тематику, виходили раз у рік і дозволити собі їх могли тільки багачі.
Дорогі видання журналів були. Шкіра з золотом тиснення і який папір. Глянцевий папір. Це в даному випадку журнал про видатні постаті мистецтва, історії, культури і мистецтва Російської імперії з фотографіями, описами. Це ось такого плану журнал, це не книга.
Цей журнал теж називають золотим. Краї кожної сторінки оброблені сусальним золотом. Цей примірник є лише в Черкасах, він єдиний в Україні. Зрозуміло, що такі дорогі книги могли бути лише у дуже багатих людей. А потрібні вони були не лише багатіям, адже знання необхідні всім. Як же зробити книгу дешевшою та доступнішою? Треба було навчитися робити книги швидко, якісно і у великих кількостях. І ось у 16 столітті першодрукар Іван Федоров зумів освоїти слов'янське книгодрукування і випустив у світ першу 1000 однакових книг. Але тут виникло ще одне завдання. Мало видавати книги, потрібно ще й навчити людей грамоти. І ось Іван Федоров видав у Львові першу слов'янську азбуку, а пізніше граматику та інші підручники. Так почало поширюватися книжне знання. А як же і де народжуються сучасні книжки? Звичайно, спочатку виникає авторська ідея, а згодом над народженням книги чаклує ціла купа людей. Коректор, дизайнер, макетувальник і лише після цього можна друкувати.
Намагаюся завжди через очі, ловити ті думки, ті надії, які автор хоче вкласти, десь не може цього сказати.
Найбільш розповсюджений офсетний друк – це спосіб непрямого плоского друку, при якому фарба із друкарської форми передається на папір через проміжний офсетний циліндр.
Раніше, щоб віддрукувати книжки, були наборні матриці. Буковка до буковки складали текст, потім цю матрицю чіпляли на машину і також ж зображення переносилось на папір. На сьогоднішній день робляться плівки. От те, що з комп'ютера виводяться такі плівочки, і вони вже кладуться на металоформу і засвічуються. Тобто от сюди монтується, засвічується, і ця вже металоформа йде на офсетну машину для переносу зображення.
Офсетний друк дозволяє виконати навіть найскладніші поліграфічні роботи за короткі терміни, зберігаючи при цьому рівень якості друку. Офсет застосовують для друкування і на грубих сортах паперу. М'яка гума краще прилягає до паперу і краще передає фарбу, більш якісно відтворює зображення.
Саме тут офсетний друк. Це машина однофарбова, тобто, щоб отримати повнокольорове зображення, треба 4 рази папір пропустити через машину.
Згодом вже надруковані сторінки майбутньої книги збираються спеціальною машиною у невеликі блоки.
Тут збираються сторінки у книжкові блоки.
Потім блоки склеюють. Після такої процедури сторінки у книзі тримаються міцно.
З самого початку перевіряються книги, а вже потім вони потрапляють до мене. Я фальцюю обкладинки, так як мені потрібно, для того, щоб вони були рівно приклеєні. Потім я вставляю в термоклеєву машину саму обкладинку, провірені книжкові блоки, проклеюю їх. А далі вже майже готова книжка відправляється на обрізання до правильного розміру.
Гільйотина – досить страшне слово, проте у друкарні саме цей апарат вносить у народження книги чи не останній штрих.
Найбільша відповідальність у цієї людини, бо праця всього колективу в руках Юри, якщо трошки не так поріже, все доведеться починати спочатку.
Уважно треба працювати, слідкувати за розмірами, Як і на кожній роботі.
Коли книга вже готова до читання, її ще раз обов'язково перевіряють, вручну гортаючи кожну сторінку. Саме так і народжується друковане джерело знань, від якого людство не відмовиться ще довго. Без пристрасті до книжки людині недоступні культура сучасного світу, інтелектуальне і емоційне вдосконалення. Написав колись педагог, публіцист та письменник Василь Сухомлинський. Вони такі ж різні, як і люди, бо, власне, створені людьми і для людей. Поважайте старовину, бо часом речі знають більше за нас.